Доброго дня, друзі! Щиро вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні пропоную разом зі мною приготувати от такий смачнючий апетитний кекс. Продукти прості, рецепт простий, а результат здивує.
Для цього кексу нам знадобиться один стакан цукру. Тепер сюди додаємо сто двадцять п'ять грамів маргарину. Маргарин потрібно розім'яти з цукром до однорідної маси. Отак перетираємо руками. Тепер до цієї маси додамо два яйця, чайну ложечку цукру ванільного і чайну ложечку розпушувача. Ще додаємо щедру ложку сметани. Все ретельно перемішуємо. Тепер в цю масу просіємо півтора стакани муки. Знову ретельно все перемішаємо. Тепер на цьому етапі в тісто можна додати або ізюм, або ягоди, за вашим бажанням. У мене це смородина. Ось такий стаканчик щедрий. Посиплю столовою ложкою крохмалу і отак гарненько перемішаю, щоб ягоди повністю е, обкаталися в цей крохмал, для того, щоб вони в тісті не дуже розкисли. У мене ягоди морожені. Отак. Висипаю в тісто і знову ретельно перемішаю. Тісто густувате, смородина в випічці не осяде, а буде так роз, розподілена, розміщена по всьому кексу. Якщо зробити рідше тісто, то смородина може осісти на дно форми і буде не дуже гарно. А так, залишайтеся зі мною, покажу, що ви. Форма в мене для кексу отака. Тепер поступово, розподіляючи по формі, перекладаємо тісто для випічки. Духовочка у нас розігрівається.
Духов... Відправляємо наш кекс в духовочку на сорок хвилин випікатися.
Друзі, ось такий гарний апетитний кекс у мене получився. Рецепт залишу в описі під відео. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, дизлайки, пишіть коментарі. На цьому до побачення, до нових зустрічей, до нових рецептів. Друзі, дякую за перегляд. Хай смакує! Всім гарного дня, бережіть себе і своїх близьких.